Нещодавно, а саме 18 червня, відбулася щорічна презентація Nintendo Direct, де компанія Nintendo серед анонсів величезної кількості ігор, які будуть або портовані на Switch, або вийдуть одночасно на інших платформах, анонсувала декілька несподіваних забавок власного виробництва, які авжеж стануть ексклюзивами платформи. І ні, згадок про так звану Switch 2 не було, про що попередили завчасно ще за день до початку презентації, аби уникнути будь-якого роду спекуляцій. А також жодної інформації про Hollow Knight Silksong також не було представлено, хоч спекуляції щодо можливого анонсу чомусь ходили мережею задовго до початку презентації. Отже, привіт! Ласкаво прошу на канал TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео я поділюся своїми думками, емоціями та певного роду аналізом декількох важливих анонсів, які були презентовані на цьогорічній Nintendo Direct. Особисто ж для мене, поза всяким сумнівом, найгучнішим анонсом стала нова частина Zelda, де вперше за весь час існування серії протагоністом виступає сама принцеса Zelda. Безсумнівно, це найголовніше, чим так виділяється гра. Так, буде справедливим зазначити, що існували ще три забавки серії на Philips CDI, де Zelda була протагоністкою. Але хто з біса про них пам'ятає і кому дійсно вдалося пограти в ці ігри? Тож анонсовану The Legend of Zelda Echoes of Wisdom будемо вважати фактично першою грою серії, де головним героєм є не Лінк, а Zelda. Однак, навіть ігноруючи таке революційне рішення для серії, що без перебільшення по-справжньому шокувало багатьох фанатів франшизи, судячи з представлених промо-матеріалів, гра має чим здивувати також і з точки зору свого ігрового процесу. Проте передусім я відмітив графічний та художній стиль забавки, який зовсім далекий до минулорічної Tears of the Kingdom. Натомість він набагато більше нагадує Link's Awakening 2019 року. І з першого погляду складається враження, що анонсована гра фактично повноцінний сиквел Link's Awakening. Адже окрім знайомого стилю, тут присутня перспектива зверху та й загалом частина ефектів, анімацій та асетів немовби перенесені саме з цієї гри. Однак з ігроладної точки зору важливою особливістю Echoes of Wisdom буде будівництво споруд та створення предметів, що набагато більше нагадує саме минулорічну Tears of the Kingdom. Фактично, на самому початку трейлера Zelda завдяки своєму магічному жезлу, який їй подарувала загадкова фея, створює копію стола, який буде іменуватися відлунням, як і всі подальші копії предметів. І як ми дізнаємося дещо пізніше, повторювати копію можна величезну кількість разів та у будь-який час. Однак більш практичне застосування відлуння демонструється на прикладі земляного підвищення, яке Zelda не може перелізти самотужки. Проте завдяки створенню копії декількох столів та правильного їх розміщення протагоністка з легкістю впоралася з цим викликом. Також трейлер демонструє можливість створювати дерев'яні ящики, ліжка, кубики льоду та й загалом, схоже, ледь не будь-який об'єкт, який присутній у межах королівства Хайрул. Адже завдяки погляду на панель вибору об'єктів стає зрозуміло, що їх справді чимало. А також вони вражають своєю різноманітністю та різноплановістю, особливо враховуючи той факт, що продемонстрована лише невелика частина предметів, які вдасться зустріти та скопіювати.
Застосовувати відлуння доведеться також ще й для того, щоб прокласти шлях через пастки у підземеллях. Битви з монстрами тут також виглядатимуть не менш непересічно. Так ось Zelda блокує створеним каменем удари, а потім кидає його в моба. Та що найцікавіше, та що стане ще однією визначальною особливістю гри, можливість створити копію переможеного монстра для того, аби вони билися на вашій стороні. Монстри матимуть різні особливості, здібності та патерни атак, тому використовувати ту чи іншу копію переможеного моба можна буде по-різному. Як мені здається, та й на що фактично вказує ігровий процес трейлера, геймдизайн буде вибудовуватися таким чином, що скопійовані вороги з певними здібностями будуть вкрай ефективними проти деяких інших видів противників. Також деякі з них стануть надзвичайно корисними у передбачених ігрових ситуаціях, тоді як деякі інші копії у наявності будуть менш ефективними або взагалі абсолютно безнадійними у певних ситуаціях. Наскільки важливим буде правильний підбір ворогів та предметів у процесі проходження та наскільки ці механіки виявляться захопливими на практиці, побачимо вже 26 вересня цього року. Адже саме на цю дату анонсований вихід гри, але, судячи з усього, нудьгувати не доведеться. За словами продюсера франшизи Ейдзі Аонума, творці гри хотіли створити новий стиль проходження, який порушує умовності попередніх забавок серії з перспективою зверху. І слова цього поважного японського пана особисто мене сумніватися зовсім не змушують. А ще під реліз гри випустять спеціальну лімітовану версію Switch Lite з ось таким чудовим дизайном. Тому тим, у кого досі немає Lite версії, це може стати хорошим приводом її придбати. Другою не менш значущою подією презентації став анонс Mario and Luigi Brothership. Mario і Luigi – серія, яка має дуже помітну фан-базу. Однак, незважаючи на цей факт, Nintendo досить давно не тішили її прихильників. Адже на Switch досі не виходило жодної гри цієї серії. Тому день релізу, а саме 7 листопада, стане справжнім святом для поціновувачів франшизи, яку Nintendo так довго вперто ігнорувала. З точки зору візуального стилю за кольорокорекцією, освітленням та загальною атмосферою, суб'єктивно Brothership – це ніби поєднання цьогорічного ремейку у серії Paper Mario та водночас Mario Wonder. Принаймні, мені картинка дійсно віддає подібними вайбами. З точки ж зору ігроладу тут для мене все дещо складніше. На деяких кадрах присутні елементи платформінгу, босфайтів, дослідження світу та, схоже, невеликих просторових головоломок. А представлена бойова система видається доволі динамічною. Та, наскільки розумію, потребуватиме вчасного натискання відповідних кнопок, які здатні створити певного роду синергію. Що особисто мене дуже тішить, це не виглядає як покрокові бої. Радше як бойова система в реальному часі, де вчасно потрібно задіювати потужності одразу двох братів, а також доповнювати їхню міцність ударів чи силу навичок. Бої ж з босами тут взагалі нагадують суцільні quick-time івенти, що загалом, схоже, буде частковим, але обов'язковим атрибутом нової гри про братів Mario. Адже навіть долання деяких перешкод на шляху також потребуватиме участі відразу Mario та Луїджі, разом із своєчасним натисканням відповідних кнопок. Тож цілком логічно можна припустити можливість кооперативного проходження через локальну та мережеву гру. Однак, швидше за все, можливість однокористувацького проходження тут також буде присутня.
Хоч у такому разі не зрозуміло, яким чином можна буде керувати іншим братом. Цілком можливо, завдяки командам. Але вірогідність того, що під час проходження керувати буде необхідно відразу двома братами, також присутня. Загалом трейлер Mario and Luigi Brothership видався менш багатим на деталі, та з відсутністю закадрової озвучки з деякими роз'ясненнями того, що відбувається на екрані, як це було у випадку з трейлером нової Zelda. Тож вже десь ближче до дня релізу ми обов'язково дізнаємося більше подробиць стосовно цієї гри. А поки все виглядає яскраво, різноманітно та багатообіцяюче. Прихильників серії Mario і Луїджі вітаю з анонсом. Також Nintendo дещо здивувала анонсом Metroid Prime 4 Beyond. Однак, якщо не зараз, то коли? Адже про розробку цієї гри було відомо ще 7 років тому, і розроблялася вона саме для актуальної консолі. Проте з тих пір якоїсь свіжої інформації, окрім того, що гра все ще створюється, не було. І ось нарешті повноцінний трейлер. Хоч черпати з нього інформацію про майбутній ігровий процес набагато важче, ніж з анонсом Mario and Luigi Brothership, оскільки сам трейлер вийшов коротшим та не таким наповненим. Однак, якщо так само лаконічно, подібно самому трейлеру, охарактеризувати його наповнення, то виглядає все, ніби дещо підтягнута версія Metroid Prime Remastered. Про нові особливості ігроладу та його наповнення, гадаю, дізнаємося також трохи згодом. А поки розглядаємо деталі нового оточення, ворогів, анімації та загальний дизайн. Дата релізу десь у 2025 році. Перша моя думка, коли я побачив трейлер Donkey Kong Country Returns HD, гра могла б виглядати значно краще. Так, а вже ж, це ремастер гри, яка виходила ще на Wii U та 3DS, але в тому то й справа. Ми вже бачили, як неймовірно можуть виглядати платформери на Nintendo Switch завдяки, скажімо, все тій же Mario Wonder. Тому чисто з технічної та візуальної точки зору Donkey Kong Country Returns HD у порівнянні з красою останнього платформера про Mario виглядає як гра, в якій просто трохи підвищили роздільність текстур. З відчуттям того, що це банально могло б бути приємнішим для ока, я все ще не можу нічого вдіяти. До того ж, майже відразу після анонсу з'явилося порівняння версії на Wii U та Switch. І скажіть чесно, чи так багато ви помічаєте між ними відмінностей? Однак я, як людина, яка пропустила у свій час оригінал, все одно хочу пограти. Виглядає як динамічний, веселий, швидше за все, досить лайтовий платформер. А я таки люблю. І на сам кінець з ігор, які безпосередньо є ексклюзивами Nintendo Switch, була ще анонсована нова частина Super Mario Party Jamboree. Безсумнівно, що для людей, у кого є багато друзів, з якими ви любите збиратися у великій компанії, це однозначно чудова новина. Тож можете запросити до себе якось і мене. Адже деякі міні-ігри, яких тут обіцяють понад 110, виглядають вельми вже цікаво. Самостійно спробувати Super Mario Party Jamboree, а тим більше розкрити її потенціал, у мене ж точно не вийде.
А серед інших анонсованих ігор, але які вже не є ексклюзивами платформи від Nintendo, можу передусім виділити анонс Stray. У свій час гра дуже сподобалася атмосферою та імерсивністю. Чудово, що тепер буде доступна можливість пройти також і на Switch. Darkest Dungeon 2 також завітає на Switch. Вважаю, що портативний режим є прекрасним форматом для цієї забавки. І хоч вона розчарувала значну частину прихильників першої частини, однак, як на мене, сиквел все ще заслуговує на увагу, адже має свої позитивні аспекти. LEGO Horizon Adventures, яка є одночасно частиною серії Horizon Zero Dawn та частиною великої франшизи LEGO ігор, теж з'явиться на Switch, швидше за все одночасно з релізом на інших платформах. А зараз, користуючись нагодою, нагадую про необхідність фінансової підтримки Збройних сил України у боротьбі з агресором. Та якщо ви вже зробили свій внесок через перевірені фонди або точкові збори, розгляньте також і можливість підтримати мій канал фінансово. Посилання, де це можна здійснити, у описі під відео. Ваша підтримка стане надзвичайно важливим внеском у розвиток україномовного каналу, присвяченого винятково компанії Nintendo та її іграм. Проте, якщо змоги підтримати фінансово ви не маєте, вистачить вашої вподобайки, підписки та коментаря, тож не забувайте і про це. Залишайтеся з TakTendo, і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Mario.